Оце наш виноградик, готовий до обрізки. Наше завдання залишити на кожному рукаві по одному-два молодих однорічних пагона, які сформувалися в цьому сезоні на наступний рік. Як саме, зараз покажу. А для початку обріжу верхню частину лози. Отак, обрізали верхню частину лози. Тепер зручно обрати той однорічний пагін, який залишимо на кожному з рукавів. Виглядає трохи сумбурно, тому що я майже не нормував в цьому році виноград, бо він померз, я боявся залишитися взагалі без винограду. Поїхали. Ось цей рукав. На цьому рукаві я обираю цей нижній пагін. Все решта видаляю. Цей пагін залишаю на метр, це десь 8-10 бруньок, і обрізаю. Зручно буде його розмістити в наступному році на шпалері. Поїхали далі. Ну, ось плюс-мінус, як має виглядати результат. Ось один рукав, на ньому залишив один пагін. Ось інший рукав, на ньому залишив два пагони. Про всяк випадок. На метр обрізав. І тепер їх дуже зручно в наступному році буде підв'язувати до шпалери. Отак горизонт. А ще в мене помічник є. А у вас такий помічник є? Ну як без такого помічника можна виноград обрізати? А ось ще приклад. Два рукава, на кожному рукаві залишу по одному однорічному пагону. Все решта он обрізав. Тепер обрізаємо на метр цей пагін. Все готово. Так само і з лівого боку. Один рукав, один пагін. На цьому рукаві залишив два пагона. Чому? Тому що один з них я всередину лози ложу, буде зручно його обробляти. А цей ліворуч, тому залишив два пагони. Точно так же на метр обрізав. Точно так же на метр обрізав.
І готово. Так, 2 дні відпочинку на свіжому повітрі. І виноград готовий до того, щоб його закривати на зиму. Всім раджу приєднуватися і відпочивати саме таким чином. Сил на новий робочий тиждень набрався повністю. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре!